Друзі, привітики! І це онлайн казино GGBet, що пропонують нові слоти. І так, поки ми будемо з вами говорити, будемо грати. Це у нас слот Totem d'Or від казино GGBet. Досить таки яскравий, класний і, що саме головне, виграшний слот. Дивіться, зразу досить таки гарні, гарні виграші. І це у нас не мінімальна ставочка. Давайте з вами поставимо таку досить гарну 25 прокрутиків і побачимо з вами, що нам тут прилетить. Що нам ці слоти новенького запропонують? Новенького, бажано величенького, величенького, класного виграшу. Так. Крутим, крутим. Чекаємо свої супер класні виграші. Так. Невеличкий, але є. Так. Гарно, гарно. Так, нам треба все-таки, щоб були виграші побільше, побільше. Так, ану дивимося, що тут. 7,50. І у нас, слухайте, з вами досить таки гарний виграш. 7,50 баксиків. Клянць. От вам, і будь ласочка, от ми бачимо, що нам пропонує казино GGBet і слот Totem de Oro. Досить такий цікавий, легкий слот і з гарними виграшами. Ви також можете спробувати зіграти в цей або в другий інший слот, який вам сподобається. Дивіться, 60 центиків кляць. І ще в нас тут. І ще, давайте, поки воно буде крутитися, ми з вами ще поговоримо. Внизу під описом відео або в першому закріпленому коментарі ви знайдете силочку і також зможете спробувати свою удачу, побачити, які насиплять вам виграші, і з легкістю їх отримати. Тобто виводити тут також все досить таки просто. Через крипту чи на карту, кому як зручно. Як то кажуть, по кайфу, кому як по кайфу. Угу. Ну, сьогодні моя така удача, бачу, слабенька, вона є, але... О, дивіться, долар 35 клянць, 45 центиків. Так. Ага. Ну, друзі, що я можу сказати? Це досить таки непоганий. Минулого разу він у мене був максимально виграшний крутий слот. Тому пробуйте, вигравайте, отримайте задоволення і до наступних зустрічей. Всім пока!